Військовослужбовець Сергій забирає із пральні пакети з чистим одягом.
Так, користуємося послугами щотижня, дуже зручно, дуже вихов... ну, повічливий персонал. Все добре.
Пральню в місті відкрила місцева жителька Катерина. Каже, на початку повномасштабного вторгнення виїздила до Франції.
Я пішла працювати, відпрацювала, заробила гроші і зрозуміла, що все, потрібно повертатися до рідного міста та щось робити. Не лише військові повинні робити, але й цивільні.
Катерина розповідає, повернулась до Святогірська у жовтні дві тисячі двадцять другого року після деокупації міста. Займалась волонтерством. Згодом вирішила відкрити пральню. Каже, для міста, де немає централізованого водопостачання, такий заклад затребуваний.
Це як і для наших потреб було, так і для військових. Спочатку була одна машинка та одна сушка, де я сама працювала, все, все сама робила, але потім вже ми розуміли, що об'єму недостатньо. Зараз у нас є в наявності шість пральних машин та шість сушок. Звісно, вони можуть до нас звернутися лише за пранням. Але бувають дні дощ-, дождливі, і тому є сушка.
Катерина каже, працевлаштувала до пральні двох жінок.
Одна з Богородичного теж втратила будинок, коли був наступ. Друга працює, вона теж не, ну, пожилого віку. Працюємо офіційно, потрібно платити налоги, треба допомагати цій країні. Щоб донатити, треба гроші, тому треба працювати.
Працює пральня із восьмої до дев'ятнадцятої години. За зміну, каже Катерина, обслуговують до п'ятнадцяти людей. Владислав Уколов, Артем Степанов, Суспільне новини, Донбас.